Литва знову відкриє прикордонні переходи з Білоруссю, Беняконі та Кам'яний Лог. Про це уряд країни оголосив у середу. За словами міністра внутрішніх справ, ситуація на кордоні змінилася.
Užtikrinti vidaus saugumą.
Доцільно зняти обмеження на перетин державного кордону Литовської Республіки в пунктах пропуску, передбачених вищезгаданою постановою.
Tikslinga minėto nutarimo nustatytus apribojimus tikrinti Lietuvos sienos perėjimo.
КПП закрили після низки інцидентів із контрабандними повітряними кулями, які порушували литовський повітряний простір і навіть зупиняли роботу аеропорту Вільнюса. За рік виявили близько 550 таких зондів. Минулого місяця Литва заявила, що обидва прикордонні переходи будуть закритими до кінця листопада. За даними уряду, кулі запускали контрабандисти, щоби переправляти через кордон цигарки. Раніше литовські чиновники звинуватили президента Білорусі Олександра Лукашенка в тому, що той потурає цій практиці, назвавши це формою гібридної атаки. Проте останніми тижнями кількість повідомлень про повітряні інциденти зменшилася. Вільнюський аеропорт востаннє закривався трохи більше як тиждень тому.